Всім доброго дня. Ми з Дусею йдемо на кухню, там мама на кухні і Дмитро, мабуть. Пошли на кухню, сину. Синок, господи. Пошли, Дуська, Дуська, тільки по дорожки на, на ту не бігти. На кухню, на кухню, на кухню. Дивіться, яка дисциплінована. Отак. На кухню, молодець. Зараз замішу тісто. Діма каже, давай на пару зробимо у мене. Хочу зробити варенички. Заходь, іди сюди, заходь. Прошу, пані, давай. Заходь, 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 заходь.
Що ти випросилась, да?
Е,
Гімняш.
Ні, я йшла, щоб вона там не все.
Осторожно, тут кроссовки, бачиш?
Так, ти, доця, вже прийшла, а я тепер уйду. О, ми. Так що,
Показала, показала на свою голову кросовки, Дім.
Соплі, в тебе соплі. Ну що, бачиш?
Та я знаю.
це диви, які красиві зробив.
Я ж їх ба... Та вони були крас, так
Він,
Які вони були?
вони же ж.
він попідклеював. Вони там от вставали, він, він попідклеював, дивися.
Да.
Молодець.
Молодець.
Молодець така.
Це, мабуть, надо. Хай воно тут лежить все.
Що вона постирати буде зразу?
Ні, я постираю це. Надо штани, ті, ну оцю.
Ко?
І оце постирати?
Ні, це не на це стиране.
Це чисте. А це.
Те забрати туди, де стирати, Алла.
Ага, чи. Чисте страшне.
Ну, чисте, я див...
Давай я й кину заберу.
Ну я оце три рази стирав і не стиралась.
Ні, нехай лежить. Нічого страшного.
Аллочка.
Чого ти не хочеш? А це бронежилет. Ну, якось спіємо, що ще не буде їхати, то е, Саша каже, я цим, як він називається, кьорхером помию. Бо це ж, бачиш, то, тоді, коли ото вилазив з цього, то каже, я вже стирав, стирав його, він не відстірується. То, то треба буде помити кьорхером. Ой, важке зараз. Ну, це, це не такий важкий, як той, це англійський бронежилет. От бачите, дивіться, написав молодець, а хлопці не захотіли писати цю рамку. Ой, боже, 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 господи, боже мой. Сиділа з бабушкою секунду, я тут просто в мене загружається відео. І стоїть, дивиться, що Дімка там, а Дімка, як завжди. Штани катиші знімає. Де?
Що, знімаєш?
<laughs> Як ти, я кажу, що ти не, тебе нічого не міняє. Хай жрать не буде чого, а штани, катиші знімає. Хорошо, ця щоточка знімає.
Я ще.
Ти там подивися, в якому направленні, Дім.
Та ні, я, я это, там трошки.
Ні, може туди, може сюди лучше знімає.
Та це, ні, я оце.
Ні, це хорошо, це шерсть зніма дуже гарно.
Оцю штуку.
У нас, у нас шерсть.
О, оце.
Діма. Взрослий дядько шути, скажи. Дуся, ну, бачиш, скажи, друнь-друнь, а на мене внимання не друнь-друнь.
Так а що ж на серьезе, может и крыша поехать, если все время на серьезе быть.
Це точно.
О, що здесь я вже.
А, якесь пятно, да, там.
Та це я під мишки держав.
Пару слов, пару слов. Не, не общить.
О, носки вже нові одів білі.
Такі нові вони там лежали.
Ні, ну, ну.
А ті, ті мене до сих пор в этом. Ось вони. Ти мені давала.
А, ну, нові зовсім, да?
Новенькі. А ну, новенькі. Ні разу не вдівані.
Так. Так, добре. Дусіка, заходь, ти можеш туди-сюди ходити, давай. Я трошки зараз Дімкини сапожки ці військові приберу. Найшла на свою голову кросовки, тепер ноги мерзнутимуть.
Чо, та ні, ну,
Та, треба в теплі ноги і жопу держать, Діма.
там.
Поки молодий. Бо потім буде.
Ну так себе.
Ну да, м, н- так собі каже, не молодий уже, не молодий, да. Уже не молодий. А для мене молодий, для, м- для мене малий ще.
Та я молодий, мне главное в душе я молодий, а там.
Так і я душа молоді, в душе молода.
А сколько там на цьому циферблаті вообще фіолетово.
Ну да, синок.
Хм.
Що він робить, Дусь? Що він робить? Що він ото робить, скажи?
Ти бачиш, як побила Дуся на війні футболку, да? Нема що вдіть даже.
Я, тут є футболки куча.
Та я шучу.
Одінь таку потепліє. А чого ти той гольфік під низ не одів, синок?
А то, що мені в цій куртці жарко буде.
А, жарко, да?
Та вона тепла.
М, Ну, дивись. Скажи, що там ото одівається? Даже дверь не закриває. Що він там одівається? Хоч уже, ладно, не в трусах, да, Дусь? Ого.
Ого, ти зівакаєш.
Ого. Ого, зівака. Ого, зівака. Де який зівака? Зівака.
Ничего себе, ты вообще же осмелела.
<laughs> Подошла.
Это тебя несет, малая, конечно, я тебе скажу.
Все, я вийшла, я вийшла, я не осмелела.
Фу.
Ось покажи, дивись, скільки, скільки на руці. Ти бачиш? І цей браслетик мами знайшов.
Да.
Мокро, ти намочив.
Та руки змив. Знайшов, як перезаряджав автомат.
Да, да. Вообще.
Дивлюсь, лежить, думаю, стоять, моя вещица, хватит.
Ой. Я кажу, знаєш, після бою хоч кулаками махай. Після бою розказувати можна, що хочеш, в будь-якій ситуації, да? І пр- проти справжнього, і проти ситуації в житті. Потім уже можна розказувати, як хочеш. Так, Дуся, все, ти сиди, я пішла. Бо в мене робота є, а я хожу. То тебе, то Дмитра, то тебе, то Дмитра. А чого ти не хочеш в військовій формі ходити?
Так і ви ж зашиваєте мені.
Так а що, тебе одна тільки та форма? А, що тепла просто, да?
Да. Ну, от защиты я буду ходити.
Будеш ходити?
Я вже безумно хочу її.
Да?
Ні, да, мені, мені це.
Тю, а мені кажется, що наоборот, ти, вона тобі так набридла, що ти в цю.
Не, мені нравится.
Да?
Ну.
Обалдеть.
Дусь, идем, я тебе покажу, який сніг іде. Йдем.
О, такі лапки падають.
Да, пошли. Дуська.
Чуєш, а де моя, де мої документи?
А я откуда знаю?
Не, ну я тобі давав права эти.
А, то в мене є, да.
Дай мені эту карточку.
Яку карточку?
Паспорт.
Дуська, дивись. Диви, який сніг.
Ти, ти.
Ой, лопатий. А Діма вчора на цей, на, нажарив поп...
Ваше здоровечко.
Спасибо. Попкорн. Боже, вся хата невозможна. Я кажу, чи я думала, чи може ця. Та я застелю, синок, нехай.
Та нехай ще я сейчас приду застелю.
Нехай, йди, давай завтракай.
Так, я покурю ще.
Ну, не, курить,
Я за мною буду застилати кровать, що?
курить не ївши, синок. І характерно, що курить не ївши. Ти ж...
Не трогай, кажу.
Та я не трогаю. Що б я трогала? Мені сказали, я зараз по другому принципу. Мені сказали, ну що я буду лізти туди, скажи. А ця моська мала, вона не пойме, в чому діло. То я ж виходжу, ми з мамкою на кухні, Дуся на кухню, а вона не хоче, вона не хоче, отут стане отут. І отак дивиться туди, дивиться, не пойме, що ж таке. Один чел- член сім'ї ще спить, а всі вже виходять, понімаєш? Короче, спить, короче говоря, сьогодні встала утром, дивився, телефон тут під жопою, наушники, оце вони, оце отак, бачиш, молодіж. Ой, господи. Бабушка каже, ну чого ж у нього графіка нема? Я кажу, мам, то що ж він не так, як у нашого. Тут ось тобі завтрак, тут тобі обід, тут тобі ужин мати підставила. То так і є. Бачите, я куди поставила камеру. Ще нічого, не кроваті не складали, нічого. Оце як, як циганник у нас іще. А мама тут положила вчора, теж розпускала, і я ночі йду, думаю, да що таке? Я думала, що вона, а воно така тканина, знаєте, як сатін, і ковер теплий, а тут холодний. Оце я переходжу, <laughs> так думаю, та що таке? Чи вона напісяла, коли ні? Вона молодець. Вона молодець, вона терпить, вона оце навіть пісять хоче і, і зараз там наминає. Я прийшла кинути стірку, кинула. Так що, вон, бачите, круте, верте.
Що?
Ти будеш чай пити, чи ти не будеш? Чи будеш?
Та я щас, я не знаю.
Чи... А ти вже будеш завтракати?
Ну, а ви їли вже?
Да, ми да.
Ну, не знаю, що щось поїв.
Ти ж сам сказав не ждать.
А ні, мене не ждіть, конечно, що мене ждать.
Ну і не ждем. Ну.
Ну, а що мене ждать?
Та ну і не ждем.
Ой.
Сказав, то й не ждем. А ти спиш, як у тебе там гніздове там не роз... телефоні не розшатується?
Як, я, яке?
Ну, сьогодні ти встав, там спиш, а телефон під жопою і ще й провод торчить.
Це наушники.
Ну, так наушники, я понимаю, так а воно ж розшатує этот.
Нічого не знаєш.
Не розшатує? Ну, нехай. Пішли, поснідаєш потім. <coughs> Так, зараз. Голова болить дуже, вже таблетки п'є прямо горстями. Я кажу, господі, ужас. Благо, що дома є.
Каже, я з'їв тебе банку олівок в холодильнику, кажу, на здоров'я. Кажу, тільки кажи, не то, що там, а, а то я так буду планувати. Зараз приготовлю там що-то. А, нема, ну нічого страшного.
Що ти, ця мочалка, привіт.
Привіт. Поїла вже?
Привіт, бабуль.
Заходьте.
Що ти там не слухаєшся з утра? Я вже чую, що мама щось там на тебе кричить, а ти не слухаєшся, ти.
Вона не пойме. Це Діма, да, це Діма. Вже більше довіря. Ай, ай, задавака. <laughs> Хочеться з Дімою погратися, хочеться. Скажи, ти зуби чистив?
Де? Ні, ще не чистив.
А, да. Ще не чистив, так що ж ти...
А ти чистила зуби.
Ні, скажи, так що ти до мене лізеш цілуватися? Не надо.
Проходиш?
Ні, ні, не надо, хай, нехай не виходить.
Поїла вона. По- Поправляла. Хорошо поправляла її, вона поїла все.
Все з'їла, да?
Угу.
Ну і слава Богу. Що, Діма пішов, да? Ой, що там непонятка, то один мужик був, тепер два мужика. Ну, не знаю, що мені робить просто. Все. Опять сало осталося. І бабушка даже вийшла, да? У бабушки вчора так погано було, що це вообще караул. Ось дивіться, бачите, її миска, її миска стоїть разом з нашою. О, диви, бачиш? Її миска разом з нашою.
Не, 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 не мешкайте.
Ми, вона якась така, як наша, ми навіть не брезгуємо її. Я можу дати їй попробувати, а потім в рота всунути. <laughs> Хоча ні, хоча я так раніше не робила зараз. <coughs> Ось, бачите. Що, бабушка опять почала поли мить, чи що, мам?
Та ні, тут же ж вона де-то на кришу.
А бабушка каже, так, сьогодні банний день, будемо купатися. Так вона бігом встає, одівається, каже, я вже одіта. Кажу, ні, дорога, завтра, за, сьогодні вечором як хочеш, ма. Буде банний день. Та я ж ніде, та я чисто, та, конечно. Все равно надо принимать души. Так, все, це я поправила. Тоді давай оце, оцей баул. Кажу, синок, давай я його постираю. Ну, в чому носа? Диви, диви, який він страшний. А він каже, ні, він сказав, мам, не надо, потом.
Та то й, е, ти що таку нагрузку даватимеш машинці?
Ні, нагрузка тут невелика, воно не дуже важливо. Він каже, не надо, мам, я сразу тільки вещи положу, вони в мене сразу такі будуть. Сразу. Бо це ж спеціально баул, баул. Молодці турки, дуже гарно пошили. Я просто дивилася, хто це робить. Дивіться, які, які ліпучки, які ці. І велика така сумка закривається, нести її дуже зручно. Це от насчет цього молодці, можна і на плече, можна і так. Баули гарні заказали, молодці. Ну, там бірка була туркешем, я його. <clears throat> Він іще з броніка повитягав учора все. Саша помиє, завтра вихідний, кьорхером бронік помиє, щоб він був чистий, то що він там грязноватий.
Короче, все у нас тут. Що таке? До Діми хочеш?
А діло сидить кур.
Він куре там, а ти страдаєш, да? Ну давай вийдемо.
Та хай іде вона, та ноги побриє.
Давай, тільки не біжиш. Осторожно. Куре, бачиш? Він куре тут.
Куди ти пошел?
Куди? Сюди, йдем. Домой йдем.
Чи, бу, бу, бу.
Будем ноги мить, все, біжи. Все, будем ноги мить. Опять. Все, хай йде. Можна покакає. О, так, хай вона гуляє. Ну, а що, нельзя по асфальту гулять?
Типа мене обійшла, да?
А, це ти маєш в виду сюди. А, да, типа тебя обошла, да.
Ну ти, ну ти гамня. Угу, угу. А, угу, угу. Куритимеш?
Алочка, завтра мусорний день.
Куритимеш?
Мала, куритимеш, ні?
Дусь.
Все правильно. Не начинай с ранних лет.
Не начинай.
Ну, покажи мені оте, що мені треба поприбирати.
Піду тут. Кого поприбирати?
Я м- та сьогодні-завтра ж мусор, так я буду кругом мусор складати. Може, так ти, може, де зафіксувала, що треба убрати.
Сюда.
Хай лежить, щоб вона там орієнтувалась. Там всього три,
Так там, ні, нічого.
три кучі є там. От умнічка. Іди ось до Діми, йди. Дасть Діма закурить, іди.
На. Тобі нову. Та не.
Ну, холодно в голову.
Та нормально.
Та холодно.
О.
Холодно в голову. Ось. Каже, нову сигарету дать. Дуся, ти нову сигарету хочеш? Діма може тобі дати.
Скинуть покурити тобі чи нову давати?
Чи чисту. А так і не робили тут, да?
Е.
Трошки поприсихало. Ой, біда, біда.
Ой, біда, біда.
А я баба молода.
Ой. Хай тебе не знімає.
Та я тебе не знімаю, я знімаю.
Та ладно, та що ти їш? Ти по подіуму шарахаєш, да?
Да, це в неї подіум тут.
Угу.
<laughs> Ого, щось полетіло.
Ну, полетіла.
То не зуб.
Кусок колбаси вилетів, глянь.
<laughs> А точно їла кусок овсянки.
Кусок колбаси випав там.
Іди, іди, не бойся, іди, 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 іди. Іди, іди, Діма гука, іди. Ой, духа. І хочеться, і колиться, да. Підходь, не бойся, не бойся, підходь.
Та вона не бо курюш, вона чихає.
А я не знаю, в неї там курив хазяїн чи не курив. Ну, в хаті точно не курив, а як курив на вулиці, то вона бігала, як бешена в парку.
Ні, вони чихають від диму. Бо повно.
Ну, алкоголь вона не любить.
А люба собака не любить алкоголь, конечно.
Да?
Випившим з перегаром до собаки, це треба бути тільки дебілом, щоб був.
Ну, от Саша до неї <laughs> ліз, коли вона двері поцарапала.
Ні, ну та це ще, до, до такої, як у нас Джеймс був, то, то такий, що і, то і морду откусить.
А, ну да. Ні, все одно це собака. Бачиш, люди заходять і бояться. Ой, Боже, будь здоров!
Бррр, що ти, будь ти здорова, ти мой пирожок.
Будь здорова, Боже! Що це за чихання таке вилізло?
Ти бачила, як вона гнала?
Да, вона так дивиться. Угу.
Що ти такий?
Да, да, щас ушки, як вона вчора вуха піднімала, я вмирала. Раз слухає, ага, Діма диван розкладає. Опа, <laughs> вухо.
А де? Оп.
<clears throat> Да, і кожну секунду вона скочила, і все. І...
Я вчора прийшов лягати, вона оп, голову висунула.
Ага, дивиться, да.
Встає, чик-чик.
І вона сразу встає і, ста- і стоїть, і тупо дивиться, отак, знаєш.
Ні, вона, вона стала. Оп, пригнула.
Да. Ну, до тебе ж вона не підійшла, вона просто стоїть дивиться. Хто там прийшов на диван? Мені там не розрішили спать, скажи.
Ти там все бачиш?
Иногда.
Малеча, ти там все бачиш?
Иногда.
Щось ти така заморена на лиці.
Старая. Ну, куди ти пішла?
Притомилася мала.
Дусенька, гуляй тут, Дуся. Що там? Коти попісювали, чи що ти нюхаєш? Да, вже жизнь помотала.
Покидала тебя житуха мала, конечно.
Мала.
Мала.
О, Боже, тебе кликуха буде мала, класно, мала. Дуду, мала. Ой, дід встав.
Старий.
Старий дід. Та не бойся, <laughs> глянь.
А дальше куда? А, хорош. Дальше хорош.
А Діма пішов у кухню. Йди, йди в кухню.
Ідеш со мною, пішли. Погнали.
Дуся, пішли. Ідеш? Іди. А ноги які в тебе? Потруси хоч ноги отут.
О, я знаю, що я зараз зроблю.
Отут витирай ножки.
Чуєш, а оце компот, там калина була, да?
Да. Ти теж не любиш, да? Вот это.
О, а я сразу, ото як пив, думаю, та що ж таке привкус, не можу понять.
А я їй кажу, що він не п'є, то що там калина.
А ти не любиш?
Ні.
А вчора я ото як допивав, беру.
Да. Там в підвалі много, полізти треба достати.
Я полізу, зараз достану.
Да, компота.
А ось тут, мабуть, є.
Нема.
Нема?
Там кавуни тільки.
Фу, це, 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 це теж.
Я теж калини не люблю, бачиш?
Фу, я пішов. Ой.
Ну так я тоді зварю з нього кисель.
Діма поліз, зараз компотика достане в підвалі собі. А ти побудь тут. Зараз я переложу ці вареники. Дивіться, з такого кількості, що, що осталося, бачите?
Алла, пересипати в друг.
Ну, я Дімі чи нагрію мікроволновку. Та він сам, він сказав сам, то ми носимо жопу, мам, не треба. Він хоче сам, він, він уже привик сам.
Так, а ти хай буде там.
Хай... с- Ні, зараз <clears throat> в сковородку я положу, а він там чи грітиме, чи що він буде робити.
А отож я кажу ми. А, ну так я так і.
Бо ми ходимо, як ото у ті квочки. Ой те, ой те, бабушка, ой, чого ж ти не їси? Ой, чого ти не лягаєш? Ой, Боже, чого ти? Ні. Вже дядько здоровий, вже він сам по собі. Тільки того, що считай, що до нас в гості прийшов і все. <clears throat>
Отут тут.
Ой, ой. Да. А, перекладай. Донька, пойдем домой, перетрушу твоє логово. Пішли?
Та я сама труситиму тобі.
Та ти прямо все. І к- те собирати, і посуду мить, і ло.
Ну ж, Аллочка, а цілий день великий. Цілий день.
Мені, мені великий кухню освобождайте, бо мені там треба буде готово.
Так я з кухню оцю зроблю.
Все, освобождай. Пошли домой, Дуся, пошли, пошли. Хай вони тут сидять, идем. Домой.